Подосельник Марія Дмитрівна, Луманський ліцей номер 3 п'ятий клас. Тарас Григорович Шевченко причина. та стогне дні широкий, Сердитий вітер забива, Додову верби невисокі, Горами хвилю під'їма, І блідий місяць на ту пору і хмари йдити виглядав наче човен синій морі, то виринав, то потопав, ще тричі півні не співали, ніхто ніде не гомонів, в гаю перекликались та ясен раз у раз крипів. В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле букає. Може, вийшла русалонька матері шукати. А може, йде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька вукає, то дівчина ходить сама не зна, бо причина. Що такий робить? Так ворожка поробила, щоб менше скучала, Щоб бач, ходя півночі спала і виглядала. Козаченьку молодого, що той рік покинув, Обіщався вернутися та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, Не вимили біле личко сліженьки дівочі. Орел виняв карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Лармаша ніч дівчиненька його виглядає, Не вернеться чорнобривий та й не привітає. Не розплете до покосу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за чого ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила її очі, прости, сироту.